Нині небо і земля торжествують. А ми наче б стоїмо перед Вифлеємськими яслами і стаємо свідками великого чуда. Адже у світ приходить той, хто сотворив його, один із Пресвятої Тройці, єдинородний Син, Отця Небесного, Син людський, що спасти нас і з вами у життя вічне. Він приходить до нас, що раніше відпали від Бога, щоб ті, хто сидить у тіні смертній, побачили світло спасіння і мали життя, і мали його злишком. Син Божий приходить до нас сьогодні не як грізний суддя, а як лагідне немовля, яке явило себе людям у цілковитому смиренні, народившись у холодній овечій печері, серед запахів далеко не райських, у яслах на сіні, серед людей бідних і знедолених, осяявши і їх, і весь світ благовістям і своєю досконалою любов'ю. Дитя предвічний Бог, і Бог, дитя на руках молодої матері,